Похід Ігоря Святославича на половців. Славний Ігор Святославич покидає Новгород і своїм хоробрим військом вирушає у поход. Іде вояк, закутий в зброю, щит червлений на руці, над списами шоломами мають в'ються прапорці. Військо йде, у лад ступає, коли сонце враз зайшло, наче враз на землю впало ночі чорної крило. Це недобрий знак для війська, не повернетесь з війни, чорні думи вас обсядуть, віщували віщуни. Але Ігор Святославич твердо крикнув воякам: «Вояки, брати і друзі, чи ж назад вертатись нам? Так мерщій на борзі коні і летім, де Дон шумить, де об землю половецьку я волію спис зломить». Крикнув Ігор Святославич, і на конях вояки вже летять широким степом, тільки куряться шляхи. Брат його, Буйтур, в Путивлі теж збирається в поход. І стріваються два війська, і говорить Всеволод: «Брате Ігорю єдиний, ти єдиний світ мені, Святославичі обидва, вдвох і ляжем на війні. А моє хоробре військо, мої славні вояки по степу летять вітрами, в полі скачуть, як вовки. Всі дороги їм відкриті, через гори і ліси, гостро вигострені стріли і шаблюки, і списи. Тобі, Ігорю, мій брате, моє військо б'є чолом, і воно в боях здобуде слави честі нам обом». Він сказав, заграли сурми, захитались прапори, і летить степами військо, обганяючи вітри. Розбігаються, тікають перелякані вовки, клекотять орли над військом, в'ються хмарами круки. На озерах, на болотах крила птахів лопотять, сірі гуси ізнялися, білі лебеді ячать. Все віщує щось недобре, хтось голосить уночі, хтось в степу кричить «Рятуйте», десь вигукують сичі.
Дух пустелі степової, дух степів, великий див, ворогів ховав пітьмою, криком вдосвіта будив. І почув нарешті ворог шум непевний, тупіт, гук, і у ріг заграв тривожно і схопив за меч і лук. Та порубаний, побитий, переможений в бою, віддає він цілий табір і лишає честь свою. З жахом половці тікають в різні боки, як вовки, опанчею, кожухами стелять багна вояки. Обтирає славний Ігор на мечі ворожу кров і в руках тримає здобич, білу ханську хоругов. День погас, зайнявся місяць, загорілися зірки. Тихо в шатрах половецьких спочивають вояки. Бій над Каялою. Вранці небо червоніє, наче п'є червону кров. Налітають з моря хмари, вдарив грім, і дощ пішов. Але військо українське не лякається негод. Зранку ворога шукає і продовжує поход. Над Каялою рікою половецьке військо жде. Знов гримить залізна зброя, степ від тупоту гуде. Заспівали знову стріли, знов забрязкали мечі, і земля укрилась трупом, половецьку кров п'ючи. Наче вітер серед степу розгулявся Всеволод. Все забув він, пам'ятав лиш Україну та народ. На коні з мечем літає у шоломі золотім, де пролине трупом поле укривається за ним. Зранку бій ішов до ночі, з ночі бій до світу йшов. Навкруги лежали трупи, і людська стояла кров. Бились наші, як не б'ються на верхів'ях скель орли. Ось, здавалось, залунає перемога, ми взяли. Та не стало стріл у війська, пощербилися шаблі. Без щита рука безсила опустилась до землі. І розбили наше військо, узяли князів в полон і ведуть степами бранців за далекий тихий Дон.